Всім привіт, народ! Сьогодні я також вирішив вибратися до лісу. Тут неподалік є класна галявина, досить затишне місце, де можна дуже приємно посидіти. Я взяв з собою все необхідне, трохи чаю, мед, все, щоб приготувати хліб, і збираюся розпалити вогнище та посидіти, відпочити, насолодитися природою. Обожнюю цей ліс, тут завжди тихо і чути тільки птахів, шелест дерев і мене. <laughs> Щось у таких прогулянках заспокоює. Особливо, коли ти розумієш, що на тебе чекає чай з димком та хліб з медом. Що ще треба? Ось вона моя галявина. Нічого особливого, але тут досить затишно та приємно проводити час. Місце для багаття вже тут складене, тобто я зараз просто підготую дров, розпалю вогнище та почну готувати. Першим ділом я хочу зробити тісто, і потім, поки я буду розводити багаття, воно трошки постоїть і буде вже в вірних кондиціях. Так, тісто я зробив, залишив його відпочити і зараз піду підготовлювати дрова. Я бачу тут досить багато сухих гілок, повалених дерев, я їх буду використовувати для свого вогнища.
Ну що ж, багаття є. Тепер трошки почекаю, щоб воно погріло і був жар. І буду ставити вже воду на чай та готувати хліб. Атмосфера суперова в лісі, погода також прекрасна. На дощ не схоже, і це мене радує. Просто кайфую, насолоджуюсь цією красою. Класно. Ну що, народ, прийшов час посмакувати чаєм та хлібом з медом, який я щойно приготував. Ну, трошки знизу підгорів, але на запах як лаваш. У мене ще є масло. Я зараз намажу цей хліб маслом, полью медом. І це буде неймовірний кайф.
Хліб ще теплий, масло просто тане і зверху поливаю це медом. Який же це кайф. Це просто нереальний кайф. Ти їсиш свіжо приготований хліб з маслом та медом, п'єш гарячий чай та дивишся на багаття, насолоджуєшся природою. Це неймовірний кайф. Це те, що треба. Як же це смачно. Просто ідеально, коли сидиш отак біля вогню, п'єш гарячий чай і розумієш, що такі прості речі можуть приносити надзвичайне задоволення. Круто. Фух, як же я наївся. Хліб з маслом та медом – це дуже смачно тут у лісі. Просто ви маєте це спробувати, обов'язково. Також, друзі, коли ви відпочиваєте на природі, обов'язково прибирайте після себе, щоб було так само чисто, як коли ви сюди прийшли, а то і чистіше. Ну що, народ, час повертатися додому. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось, обов'язково дайте знати. І не забувайте частіше бувати на природі. До нових зустрічей. Па-па!